Привіт, Youtube! AXEL. У мене для вас історія людини, яка здійснила українську мрію, бувши ніким в провінційному місті, переїхав в столицю і став зіркою європейського масштабу. Олег Псюк, aka Псючий Син, aka Рожева панамка з Калушу, aka найбільша зірка країни прямо зараз. Де народився, чим займався, кого любив, що продавав, розбираємося разом. Ким же був Олег Псюк до популярності? Народився наш головний герой 16 травня 94 року у місті Калуш Франківської області, у сім'ї механіка та продавчині. Свій перший трек записав вже в 14 років, і це був діс на свою власну вчительку. За словами Олега, це був перший локальний хайп в його житті.
Це був перший трек, і я зразу мінімально хайпанув в школі, бо всі знали мене, всі знали її, знаєш. І трек був ужасний, гірше просто не зробити.
Ти його записав навіть?
Звісно. Ну, я його записав на мікрофон за 27 гривень, типу, зведений на тракторі, як хтось знає таку прогу, типу, вона дуже ужасна, там ще не до того.
Після школи Псюк вступає у Калушський політехнічний коледж, де й починається його активне знайомство з наркотиками і локальною реп-сценою. Він починає курити, нюхати та виступати на розігріві у місцевих реперів. Після політеха Олег відправляється у Львів на контрактну основу до Львівського лісотехнічного університету. Виконавець розказував, що вчився він так собі, часто прогулював пари, адже вже тоді знав, що потрібно заробляти гроші. У студентські роки протягом навчання в двох закладах Олег встиг пропрацювати вантажником, будівельником, кондитером, виготовляв кільця для колодязів, сам копав скважини, толкав пальоні браслети Пандора, продавав книги та був логістом. А пізніше зрозумів, що є ще одна професія. Не така чесна, не зовсім легальна, але прибуткова.
І я знав, типу, ціну грошам, і все помінялось, коли я продав перший грам шмаль. Подумав, в натурі? Це от тільки що два моїх дня робочих влетіли просто за секу, типу. А я хлопчина підприємчивий.
Псюк починає продавати все, що куриться, нюхається та закидається. А своїм головним досягненням він пізніше називатиме те, що ніколи не продавав уколи. Дякую, Олег! Справжні герої не носять плащів. Не забуває Псюк і про реп. Хоча через наркотрафік регулярності в треках немає, але щось пише, десь виступає і постійно на конекті зі своїми калушськими колегами. Один з яких Нашім Ворік, людина, яка справила найбільший вплив на музику Олега і виконавець, якого пізніше Псюк підтягне в свій кліп вже після популярності. Протягом студентських років Олег знаходить собі дівчину Анастасію Луньову, яка стала однією з рокових жінок в його житті. На той момент життя Олега нагадувало п'яні наркотуси, де він був головним чинником та головним героєм всього цього двіжу. Настя підштовхує Олега зав'язувати з цим лайном. Як він сам зізнається, спригнути було дуже важко.
Але як мінімум він став вживати набагато менше. Олег знаходить собі роботу торгового агента в компанії MLM і починає роботу над своїм першим сольним альбомом. І вже на початку осені 18-го року під псевдонімом Псючий Син Олег випускає свою першу платівку "Торба". Масового успіху альбом не здобув, але в хіп-хоп двіжусі він отримав свій респект. Після "Торби" Псюк стає помітним гравцем в культурі, яка лише починає зароджуватись. Я пам'ятаю, як дропнулась "Торба". Жанрові медіаресурси по типу "Слава хіп-хопу України" та Rap.ua активно піарили альбом з припискою, що Псючий Син – це майбутнє українського репу. Я послухав альбом лише раз, і мені так не здалося. Так, це вже тоді був викарбуваний, впізнаваний стиль Олега. Але по текстовій складовій це була чиста андеграунд музика. Як явище, робота, звісно, відрізнялася від таких же подібних релізів. По-перше, незвичним mumble flow Олега, а по-друге, навіть на фоні тодішнього андеграунду, в якому всі в принципі читали лише про мутки, хапки, райончики на пасіки, Олег зміг викрутити повзунок гучності на максимум. В альбомі дико грязні текста, там лютий треш про фрекс, траву, ломки, закровавлені носи, гематоми на обличчі. Оглядаючись назад, я впевнено можу стверджувати, що навіть зараз це одні з найбрудніших рядків у жанрі. Тож ні про яку популярність, масову популярність і не йшлося, та й майбутнім це не зовсім попахувало. Це було жорстке теперішнє про життя калуського бариги. Та й погодьтеся, який мейнстрім, коли твій псевдонім Псючий Син. Після "Торби" він дає пару невеликих концертів, презентацій та пробує себе у новому форматі офлайн батлів. Перший україномовний батл "Король Заходу" відбувається у Львові через 2 місяці після релізу "Торби". Олег їде туди спробувати свої сили.
Так і так на паса, просто в запис, але піхну. Я тебе не надурю. Одну минуту і тут. Поступово до поступу попустило дим пусти. В мене виросли кусти.
І так весь батл. Ніхто не качає, всім абсолютно пофіг, що він там читає. А ведучому після його раундів приходилось виправдовуватися, типу, підтримайте чувака, він же так здалеку до нас приїхав. Ага, аж з Калуша у Львів приїхав. Піком тієї епохи для Псюка стає виступ у Харкові на шоу-кейсі від Rap.ua "План Б". Після незначного хайпу Олег вирішує змінювати творчий напрямок, а разом з цим змінює повністю філософію свого життя.
Я кинув фен, сигарети і колишню дівчину в один день.
Псючий Син нарешті подорослішав, він переродився і він готовий до нових серйозних проєктів. Але для цього йому потрібна команда. І перше, що він робить, пише пост у Facebook з закликом до молодих творчих людей приєднатися до нього в майбутньому реп-проєкті. На пост відгукується Ігор Діденчук, молодий луцький хлопчина, який на той момент був студентом Університету культури та мистецтв імені Михайла Поплавського. Ігор – один з найталановитіших людей в нашій країні. Він мультиінструменталіст, грає на більш ніж 50 музичних інструментах. І окрім Калушу, він також є учасником гурту Go A. Але це відео не про нього і не про Килиммена, третього учасника гурту. Це історія одного калушського мрійника. І в нього на той момент організувався новий свіженький гурт з амбіціями забратися на Олімп української музики. І він називає його в честь свого міста Kalush, де хлопці і пробують знімати свій перший кліп. Назбиравши грошей, Олег Псюк наймає на роль режисера дебютного кліпу Дельта Артуру, миколаївського чувака, який на той момент уже прогримів Альониними рибками. Кліп «Не маринуй» виходить 17 жовтня 2019 року і за перші 3 тижні назбирує на Youtube 800 тисяч переглядів. Небачений раніше для Псюка успіх, новий звук в укррепі, надзвичайно красивий кліп, медіапідтримка від Альони Альони, похвальні відгуки від ком'юніті, Реп ЮА там просто шаленіє в себе в офісі. І не дарма, адже вони виявилися правими. Майбутнє трансформується в реальність. І це майбутнє наряду з Альоною та Аліною почали процес формування нової музичної індустрії в Україні. Через місяць кліп пробиває перший мільйон на Youtube. Хлопці знімають наступну відеороботу під назвою «Ти гониш». А потім бам! І в нас перший в історії українського репу випадок, коли вітчизняних виконавців підписують на американський лейбл. А що, так можна було? Виявляється, так. Без мам, пап, кредитів і зв'язків у кварталі хлопці просто відправляють свій кліп на Def Jam Records, він там всім заходить і їх підписують на лейбл. Після гучного контракту Kalush випускає свій третій кліп на спільний з Альоною Альоною трек «Гори». Знятий в Карпатах кліп є однією, якщо не найкрасивішою роботою у відеографії гурту Kalush. Кліп піднімає хлопців на нові вершини. В гурту з'являються перші постійні фанати, які розуміють, що Kalush явно не фірма одноденка, а круті молоді хітмейкери. Точка неповернення для Псюка поставлена, і пора писати другий важливий альбом в своєму житті та перший альбом у творчому житті гурту Kalush. І це дуже довге «і», тому що альбом дуже сильно затягується. Між дебютним кліпом та виходом першого сольного альбому проходить майже 1,5 року. За цей час колектив, окрім вже вище згаданих, випускає кліпи «Тіпок», «Вайб», суперпопулярний хітяра «Зорі». Псюк не забуває свій дім та людей, яких знав більшу частину свого життя. В кліпі «Бімбо» з'являється той самий Нашім Ворік, старий друг Олега і його реп-наставник.
А кліп «Не забуду» повністю присвячений Насті Луньовій, дівчині, яка відіграла велику роль в житті Олега епохи барижництва. Барижнячества чи барижківства? Чувак з'їдає кажана, і всі ми сидимо дома, а на вулицю виходимо лише в масках. Kalush тоді записує неофіційний гімн цієї пандемії, трек під назвою «Довбаний вірус». Так, там було зовсім інше слово, але пісня все рівно стає комерційно прибутковою. І ось 19 лютого 2021 року Kalush випускає свій перший сольник під назвою «Хотин», або «Хотин», якщо читати мовою оригіналу. І ніби вже можна і закінчувати даний ролик. На момент дропу альбому Олег Псюк уже впізнаваний успішний артист. Він ходить на радіо, залітає на подкасти, в безкарантинні часи активно гастролює, концерти, фестивалі, дні міста. Вже є інтерв'ю в Анатоліча, безліч інших інтерв'ю, появи на центральних каналах. Та сама популярність вже настала. Але я не дарма на початку цього відео розкидався такими термінами, як зірка євромасштабу, найбільша зірка України. Увага, зараз буде повна суб'єктивщина, але це ж мій блог. Я тут намагаюся виражати свої думки. І на мою думку, бенгер Зорі та успішний альбом «Хотин» – це крута заявочка на перемогу, але це ще не статус мегазірки. І я зараз не про Стефанію. Stefania – це наслідок цієї мегапопулярності, це новий етап в житті нашої суперзірки. А момент, який підкинув популярність псючого сина до небес, робота, яка зробила голос Олега впізнаваним в будь-якій точці України, кліп, який набрав найбільшу кількість переглядів за всю історію існування Kalush, пісня, яка лунала з кожної маршрутки, в кожній кав'ярні, на всіх радіостанціях нашої держави, рядки, які змусили всю країну 4 рази підряд повторювати п'яту букву алфавіту, а за нею одразу шосту, трек, ремікси на який продовжують виходити навіть зараз, а кількість каверів росте щодня. Той самий момент, який підняв Олега Псюка в пантеоні українського шоу-бізнесу на місце Зевса, це спільна відеоробота зі Скофкою на трек «Додому».
Де би не був, не забуду дім.
Саме це і стало відправною точкою до мега-слави Псюка. А далі буде новий альбом, новий гурт з новими людьми, новими музичними інструментами, буде нацвідбір, виступ на Євробаченні і будуть ті самі слова. Слова, сказані з головної сцени цілого континенту. Слова з закликом до порятунку людей, завдяки яким цей виступ і ці слова і стали можливими. І це не будуть слова чергового конкурсанта, це не слова продюсерського проекту, який приїхав на конкурс зробити бабла і хайпу. Це слова, в першу чергу, людини. Людини, яка пройшла крізь біль, піт, сльози, прокурені кухні, обнюхані падіки та притони. Людина, яка пройшла шлях від продажу пальоної Пандори до серця кожного європейця.
Людина, яка є живим втіленням мрії кожного жителя країни, яку він представляє. Людина, яка в цій неідеальній країні зі своїми проблемами, з безліччю спокус та залежностей, з частою несправедливістю, з некомпетентною владою, з дебільними сусідами поряд, з корупцією, з кумовством, але з великою кількістю можливостей, вона вціпилася за ці можливості і вигризла для себе своє світле майбутнє. І при цьому залишилась людиною. Він не забув, звідки він родом, він не забув людей, з якими він починав. Він, порушивши правила індустрії, створив нову, а порушивши правила конкурсу, виграв його. І це більше, ніж просто конкурси, більше, ніж виграші на конкурси. Йому абсолютно все одно на всі ці звання, номінації, ярлики, статуси мегазірки. Ні, тому що його статус набагато більше. Це статус справжнього українця. І його не купити за гроші. Він досягається. Досягається важкою боротьбою за своє майбутнє. І чим більше в нашій країні буде людей з подібним статусом, тим більше перемог на нас чекатиме попереду.